Доброго дня, друзі! Ми продовжимо нашу розмову про Івана Котляревського та його твір «Енеїда». Дуже часто буває так, що, готуючись до ЗНО і читаючи самостійну художню літературу, учні часто плутаються в хронології подій, які відбуваються в творі. Отже, як ми вже сказали, в попередньому уроці твір «Енеїда» має 6 частин. Перша частина розповідає нам, як після знищення Трої греками Еней тікає з ватагою троянців морем. Юнона, яка не любила Енея, сина Венери, побігла до бога вітрів Еола, аби той здійняв страшенну бурю та потопив троянців. Еол виконує побажання Юнони, але Еней дає хабаря Нептунові і буря вщухає. Венера, хвилюючись за сина, пішла жалітися на Юнону до батька Зевса. Зевс же відповів, що доля Енея вже вирішена, він поїде до Риму. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доцю, ти ж моя голубка, я вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину весь світ погонить, багатько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Згодом троянці дійсно дістаються острова, де правила Дідона. Цариця закохалася в Енея і гуляла з ним так, що той забув про свою головну мету – будівництво Риму. Зевс, випадково глянувши з Олімпа на землю, побачив це, розлютився і послав Меркурія нагадати Енеєві про його призначення. Еней з троянцями вночі втік з Карфагену, а Дідона з горя себе спалила. Так закінчилася перша частина. У другій частині троянці пропливали морем і пристали до Сицилії, в якій правителем був Ацест. Сицилійці були до троянців дуже гостинними. Еней вирішив навіть влаштувати поминки своєму батькові Анхізу. Під час гулянь Юнона послала на землю свою служницю, яка намовила троянських жінок спалити човни. Скоїлася велика пожежа на троянському флоті. Розлючений Еней лає богів і одночасно молить їх про дощ. Дощ таки пішов, і частина кораблів уціліла. З горя герой засинає і бачить у сні Анхіза, свого батька, який пообіцяв, що все буде добре, і попрохав навідатись до нього в пекло.
Третя частина розповідає, як, покинувши Сіцилію, троянці довго пливли морем, а згодом пристали до Кумської землі. Еней, шукаючи дорогу до пекла, зустрічає Сивілу. Вона обіцяє відвести Енея до пекла в обмін на хабар богу сонця та дарунок їй самій. Вони спускаються у пекло, а по дорозі їм зустрічається дрімота, зівота, смерть, а за ними чума, війна та голод. Пропливши річку, яка сполучала світ живих та мертвих, Еней та Сивіла опиняються біля входу до пекла, де сидить страшенний Цербер, якому стара кинула хліба. У пеклі зображуються картини, де мучаються грішники. Панів за те там мордували і жарили зо всіх боків, що людям льготи не давали, чорти за ними приглядали, залізним пруттям підганяли, коли який з них приставав. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород. Еней зустрів у пеклі стару знайому Дідону і вбитих земляків троянців, і нарешті зустрівся з батьком, який каже наступні слова. Енею годі вже журитись, од його має розплодитись великий і завзятий рід. Всім світом буде управляти, по всіх усюдах воювати, відверне всіх собі під спід. У четвертій частині троянці продовжують свою подорож і припливають до острова цариці Цирцеї, яка жорстоко перетворює людей в тварин. Еней намагається оминути острів, але вдається йому це лише з допомогою Еола. Згодом вони потрапляють на землю Латина, дочка якого має вийти заміж за Турна. Еней дізнається, що всі там розмовляють на латині і сам вивчає цю мову всього за тиждень. Згодом він посилає царю гостинців, і той приймає козаків з почестями, бажаючи, щоб Еней став його зятем. Юноні все це не до вподоби, і вона відсилає фурію Гозіфону, яка з'являється у сні Турну, і спонукає його на війну з Латином. У п'ятій частині Венера очаровує Вулкана, коваля, щоб той зробив міцну зброю для Енея. Низ та Евріал, найманці троянського війська, проявляють величезну хоробрість, пробираються у табір рутульців та вирізають багато ворогів. Але за це розплачуються життям. Троянці нападають на Турна, а той починає втікати. У шостій частині Зевс дізнається про втручання богів у земні справи і гнівається на них за це. Після тривалих перипетій Еней встає на двобій з Турном та перемагає його. Сим словом меч свій устромляє в роззявлений рутульця рот і тричі в рані повертає, щоб більше не було хлопот. Душа рутульська полетіла до пекла, хоч і не хотіла, к пану Плутону на бенкет. Живе хто в світі необачно, тому нігде не буде смачно, а більше, коли і совість жметь. У творі часто використовуються прийоми травестії та бурлеску, і зараз ми поговоримо про це більш детально.
Травестія – це вид гумористичної поезії, близької до пародії. Характеризується тим, що поважний зміст набуває комічної жартівливої форми вираження. А бурлеск – це вид комічної пародійної поезії та драматургії, генетично пов'язаний із народною сміховою культурою. Акцентований він на свідомій невідповідності між змістом та формою. А зараз виконуємо кілька тестів формату ЗНО. Перший тест. Автором першого твору нової української літератури є А. Іван Вишенський, Б. Іван Котляревський, В. Іван Нечуй-Левицький, Г. Григорій Сковорода чи Д. Григорій Квітка-Основ'яненко. І правильною відповіддю буде відповідь Б, адже саме Іван Котляревський є батьком нової української літератури, це ми прослухали у минулому уроці. І друге питання. Розставте в хронологічній послідовності події в Енеїді. А. Пожежа на Троянському флоті, царство Дідони, Еней у пеклі, двобій з Турном, буря на морі. Б. Царство Дідони, пожежа на Троянському флоті, двобій з Турном, буря на морі, Еней у пеклі. В. Буря на морі, царство Дідони, пожежа на Троянському флоті, Еней у пеклі, двобій з Турном. І Г. Буря на морі, пожежа на Троянському флоті, царство Дідони, Еней у пеклі, двобій з Турном. Згідно сюжету, спочатку була буря на морі, згодом Еней у царстві Дідони опиняється. Дідона спалює себе, після чого Еней продовжує свою подорож і відбувається пожежа на Троянському флоті. Далі відправляється до пекла, щоб побачити батька. І завершенням є двобій з Турном. На цьому я прощаюся з вами та бажаю вам успіху!